Вас оптимальне місце. Буде гарно, якщо ваші знайомі або друзі будуть мати при собі ваше відео, де ви знайомитесь з нами. Нам буде це вже приємно, і ми зможемо познайомитись ще до зустрічі. Ще в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на Бібіковському бульварі почалось будівництво нашої чудової лікарні. Наша лікарня одна із найстаріших у місті. Коли ви потрапите на пропускник і побачите сучасні приміщення, відремонтовані й гарні посмішки наших сестер в приймальному відділенні, ви відчуєте дуже затишну атмосферу. Ну що ж, дорогі друзі, починаємо наше знайомство, починаємо нашу екскурсію. Ви подивитесь, як ми працюємо, і ви побачите, як відновлюються наші пацієнти. Ходімо! У нас в центрі працює один із найкращих кабінетів ерготерапії в Україні. Спеціально створене обладнання допомагає фахівцям моделювати сприятливі умови для відновлення втрачених функцій. В нас працюють гарні ерготерапевти. Ви зможете побачити і познайомитись з нашими методиками. Наприклад, столик для ерготерапії, який допомагає нашим пацієнтам відновлювати дрібну моторику. Зверніть увагу, у нас є магнітно-маркерна дошка. Ми можемо користуватися як магнітами, наші пацієнти можуть писати тут слова або букви. Ею користуються завжди і ерготерапевти, і логопеди, і психологи. Давайте напишемо щось гарне. Здоров'я вам, друзі!
До факторів ризику розвитку інсульту належить артеріальна гіпертензія, хвороби серця, гіперліпідемія, ожиріння, цукровий діабет, зловживання алкоголем, паління, гіподинамія.
Для кожного пацієнта після відновлення втрачених функцій є дуже актуальним відновлення повсякденної активності. Для цього вони працюють з нашими ерготерапевтами і отримують завдання. Наприклад, такий банальний кетл-тест. Пацієнт повинен приготувати собі чай. Він отримує картку і повинен, прийдя на нашу кухню, от знайти посуд, знайти чай і приготувати собі напій. Наприклад, він може зробити це тут. За допомогою сучасного дизайну ми створили дуже затишну атмосферу в центрі. Але всі елементи нашого декору ми використовуємо в ерготерапії. Серед наших завдань у пацієнта є навіть порахувати, скільки гарних сот знаходиться на стінах нашого центру, або скласти кількість картин, які знаходяться біля палати. Вам буде цікаво, друзі, в нас. Чекаємо на вас.
Знизити ризик повторного інсульту можна, регулярно приймаючи ліки, контролюючи рівень артеріального тиску, глюкози крові, дотримуючись дієти та фізичної активності. На жаль, позитивна роль тільки внутрішньовенних ін'єкцій курсом двічі на рік наукою не доведена.
Фізична терапія є одним із основних методів нейрореабілітації. Дуже важливо, щоб пацієнт самостійно брав участь в процесі відновлення.
Раніше вважалося, що мозок розвивається лише в дитячому віці. Однак на сьогодні доведено, що це відбувається на протязі всього життя. І лише регулярні заняття фізичної реабілітації, когнітивні тренування та логопедичні вправи активізують ці процеси та покращують відновлення втрачених функцій у наших пацієнтів.
Харчування – це невід'ємна частина реабілітаційного процесу. Для того, щоб добре відновлюватись, потрібно повноцінно, збалансовано харчуватись. Їжте фрукти, побільше овочів, поменше червоного м'яса, забудьте про жирне солодощі. І в реабілітаційному процесі ви досягнете успіху.
Основною причиною геморагічного інсульту є артеріальна гіпертензія, а також розрив мішковинних аневризм, артеріовенозних мальформацій, амілоїдна ангіопатія, а також неправильний прийом пероральних антикоагулянтів. Основною причиною ішемічних інсультів є захворювання серця, що спричиняють утворення тромбів, які закупорюють судини головного мозку, а також атеросклероз судин. Також є парадоксальні причини ішемічних інсультів, такі як захворювання сполучної тканини, спадкові хвороби, захворювання серця, мігрень, а також інфекційні хвороби, в тому числі ВІЛ.
Важливою умовою подальшого відновлення наших пацієнтів, але вже в домашніх умовах, є суворе дотримання рекомендацій лікарів нашого центру. Наші пацієнти повністю знають все про свою хворобу, про те, яке лікування потрібно притримуватися, але вже на протязі всього життя подальшого, для того, щоб уникнути повторних судинних катастроф. Адже знання – це велика сила, і ми залюбки ним ділимося з нашими пацієнтами.
Основні завдання служби фізичної реабілітації полягають в тому, щоб усунути або зменшити фізичний дефіцит пацієнта, адаптувати людину, яка має обмеження фізичних можливостей, до звичайного повсякденного життя. Чекати на чудо, сподіватися на те, що все коли-небудь само собою відновиться, це втрачати шанс на максимально можливе відновлення. Спонтанне відновлення, на жаль, неможливе. А майже всі хворі, що знаходяться на лікуванні у нашому центрі, мають фізичний дефіцит того чи іншого ступеня складності. Тому охоплення пацієнтів саме фізичною реабілітацією сто відсотків.
Індивідуальний підхід до кожного пацієнта – запорука якості нашої роботи. Ми базуємося на принципах емпатії, безоціночного прийняття кожного пацієнта. Ми радіємо кожній маленькій перемозі наших пацієнтів, надихаємо їх та мотивуємо у подальшій роботі задля їх одужання і реабілітації. Основними напрямками нашої роботи є когнітивна реабілітація та психологічний супровід. В нашому центрі проводяться як індивідуальні, так і групові заняття. На індивідуальних заняттях ми займаємося когнітивною реабілітацією пацієнтів. Особливу увагу ми приділяємо уяві, увазі, пам'яті, мисленню. Також проводяться індивідуальні заняття з дзеркальної терапії та піскової терапії. На групових заняттях ми займаємося арт-терапією та релаксаційними техніками. Також проводяться лекції для родичів пацієнтів. Приходьте до нас, і ми вам обов'язково допоможемо.
Майже третина наших пацієнтів мають порушення мовлення та ковтання. Саме через це в нашому центрі існує логопедична служба, яка представлена трьома досвідченими логопедами-афазіологами. Коли пацієнт попадає до логопеда, проводиться детальне нейропсихологічне обстеження. На основі цього обстеження складається індивідуальна відновлювальна програма, за якою ми починаємо працювати.
В нашій роботі ми широко використовуємо загальновідомі методики роботи, а також пишаємося власними розробками. Звертайтесь до нас, будь ласка, ми вам обов'язково допоможемо.
Дуже важливим аспектом в роботі з пацієнтами після інсульту є сестринський догляд. Допомога професійних сестер є величезною роботою, яка проводиться з нашими пацієнтами. В центрі працюють дуже високопрофесійні медичні сестри. Вони є головними помічниками лікарів. За цей тривалий час, що ми працюємо з пацієнтами після інсультів, ми напрацювали величезний досвід. З кожним із наших пацієнтів працює мультидисциплінарна команда фахівців. Вона складається з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, неврологів, логопедів, психотерапевтів та інших фахівців. Кожен фахівець, що доторкається до пацієнта, дуже важливий. Кожна праця важлива, тому що ми всі здійснюємо вплив на наших пацієнтів, ми взаємодіємо з ними, ми спілкуємось з родичами, ми формуємо їх бачення хвороби, ми сприяємо одужанню.